Слава Богу, що є сильніший за гріх, сильніший за тіло, сильніший за Антихриста. І сьогодні наша тема, <clears throat> така тематична у нас проповідь, яку брати заздалегідь вже запланували. Як розрізнити Духа Божого від Духа обману? Це з першого післання Івана, 4 розділ, перший і шостий, з першого по шостий вірш прочитаємо. Улюблені, не кожному духу вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, адже багато лжепророків з'явилося у світі. Пізнавайте Божого Духа тим, що кожний дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога. А кожний дух, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога, це від Антихриста, про якого ви чули, що надходить і вже тепер є у світі. Ви, дітоньки, від Бога, і ви перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Вони від світу, тому по-світськи говорять, і світ їх слухає. Ми від Бога. Хто пізнав Бога, той нас слухає, а хто не від Бога, той нас не слухає. Так пізнаємо духа істини і духа обману. Я трошки хочу, щоб ми зрозуміли, що апостол Іван <clears throat> на тодашній час бачив, що в перші дні, коли Церква Божа почала своє існування, було багато цих проявів Духа. Ми знаємо і читаємо з дій апостолів, що це було бурхливе таке явище, коли приймали і самаряні, і у дому Корнелія був Петро, і там дім його прийняв Господа, і слова, які Петро казав. І це було ознакою, коли вони казали на іних язиках, і це робилося з кожним, хто приймав Бога, хто приймав благодать Христа. І серед цих явищ були другі явища. І ми знаємо, що Деякі навіть хотіли за гроші отримати це, щоб, знаєте, роздавати цю таку можливість. І ми знаємо, що багато було проявів <clears throat> оцих лже-пророчих лжедухів, які апостол пише, що вони не визнавали Христа, котрий прийшов у тілі. Ми сьогодні бачимо, що Іван наголошує два правила або дві ознаки, які він тут каже. Дух від Бога визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі. І навпаки, дух, який не визнає Ісуса Христа у тілі, є антихристом. В моєму житті були такі зустрічі, коли мені казали, що Христос не є людиною. І люди казали це впевнено. І люди казали, що я вірю, що Христос був, але Він не був людиною. Бо навіть на хресті його підмінили. За нього помер Іуда. І тому він смерть не прийняв на хресті. Такі є навчання і на сьогоднішній день. І тому ми бачимо, що той, хто є антихристом, він в першу чергу не визнає Ісуса, який прийшов у тіло людське. Друга ознака, це шостий вірш ми читаємо. Ми від Бога. Хто пізнав Бога, той нас слухає, а хто не від Бога, той нас не слухає. Так пізнаємо духа істини і духа обману. Тобто людина, яка не визнає Ісуса Христа в тілі, пришедшого в тілі, вона не хоче навіть слухати за це. І цей дух, він не хоче слухати істини. Цей дух одвертається від істини. Сьогодні багато людей мають в своєму житті бажання бути з Богом. І коли задаєш питання, хто хоче в пекло?
Ніхто руки не піднімає. А хто хоче в рай? Усі піднімають. Знаєте, я це роблю, буває, на похоронах. І люди дивляться і кажуть, ну, всім же ж бажаємо і раю, і самі хочемо туди. Але для того, щоб попасти туди, треба приймати істину, яка проголошена Словом Божим через апостолів. І сьогодні я хочу, щоб ми подивилися і поміркували, розглянули, що означає саме визнавати Христа, пришедшого або прийнявшого тіло. <clears throat> Іван в своєму посланні, в Євангелії своєму, в першому розділі, 14 вірш, каже такі слова. «І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». Чому так важливо визнавати Ісуса Христа, пришедшого в тілі? Тому що це є центром нашої віри. І я написав 6 таких пунктів собі, чому ми, коли ми визнаємо Ісуса Христа в тілі, що нам це дає? Яка в нас віра? Що за центр ми маємо? І таке визнання має на увазі такі істини. Перше. Ісус є Христос, тобто Месія. Він є центром людської історії, в якої Христос є великою обітницею Бога Отця. Він є виконанням Божої обітниці. Ми співали псалом. Те, що обіцяв Бог, то Він виповнить. Божа обітниця була народу Божому в тому, що буде Месія. І цей Месія прийде і народиться в тілі.
Це буде той, хто буде надалі виконувати свою місію. Другий пунктик. Прийнявши тіло, він став зразком життя для всякої людини. Він показав, як можна жити. Ми чули проповідь за лагідність. Христос каже, навчіться від мене, да? Тої лагідності. Христос прийшов і став зразком для кожної людини, як жити. Третє. Прийнявши тіло, Він є нашим спасом. <clears throat> Давайте ми подивимось на послання до римлян, 8 розділ, 3 вірш. Адже, що було неможливе для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла, і задля гріха засудив гріх у тілі. Щоб засудити гріх, Христу треба було одягнути або втілитися в наше тіло. І це важливий фактор. Як би він звершував цей суд над гріхом десь поза тілом, то це було б неможливо для осудження гріха. Но як він це зробив у тілі, людському тілі, він це зробив назавжди. Засудив гріх і звільнив нас від гріха. Тому ми бачимо, що він є нашим спасом. Четверте. Прийнявши тіло, він став первосвященником. Євреям, 4 розділ, ми читаємо <clears throat> з 14 вірша, 14-15 вірш. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, Тримаємося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Він був випробуваний усьому за винятком гріха. Ми бачимо, що присутність нашого Спаса в тілі, вона надала йому право бути первосвященником. Первосвященником, який пройшов, ми прочитали, небеса. Як пройшов? В тілі пройшов. В якому тілі пройшов? В прославленому тілі пройшов. Будучи в людському тілі. Він пішов на небеса і назавжди став людиною. Він не пішов туди духом, а він пішов туди і духом, і тілом. Ви знаєте, я згадую такий випадок у мене в дитинстві був. Ми жили в такому, знаєте, атеїстичному моменті житті цього нашого спільноти нашої. І нам вчителі розказували, що ми там з мавпи, і ніякого Бога немає. І один раз вчитель, який преподавав нам труди, він зі мною спілкувався і каже мені: ну розкажи мені, що ти там якогось Бога віриш? А я був восьмий в сім'ї, і вся школа знала, що я з віруючої сім'ї. Нас на лінійках і позорили там, і висказували інші там, навіть наставляли, щоб нас і били там, і таке було. А він каже мені: ну де ти того Бога побачив? Я кажу, та ви його ж не побачите. Ну, я кажу, з настанов свого батька і мами, я ще не розумів до кінця. Ну, Бог є дух. Мені казали батьки, що Бог є дух. І бачити його неможливо. Я йому кажу, Бог є дух. А, він є дух. О, з'їв я твого Бога. Отак мені каже. І я кажу сьогодні, я тоді не розумів, щоб йому сказати далі. От. А сьогодні розуміє то, що Бог прийняв тіло і був і Богом, і людиною, то його так не проглотиш.
Тоді б я йому сказав би так. І це є важливим фактором, що Господь явився і відкрив нам Отця через те, що Він був у тілі серед людей. І Він відкривав Отця для того, щоб люди могли повірити, що Він від Отця. І тому, <clears throat> маючи владу, Ісус Христос пройшов небеса і може вказати цей первосвященник нам дорогу туди, на небеса. Кожен, хто піде за ним і буде йти тою стежиною, він отримає небеса. П'яте. Через смерть в тілі він воскрес. Бо якби не було смерті, то не було б і воскресіння. І коли він перетерпів цю смерть, він воскрес. І як перша людина, він воскрес для того, щоб вічно жити в тілі людському. В 1 Коринфянам 15 розділі 20 і 21 вірш ми читаємо такі слова. Та тепер Христос восстав з мертвих, первісток спокійних. Оскільки смерть через людину, то через людину і воскресіння мертвих. Ось що ми маємо, коли ми визнаємо Ісуса Христа, котрий прийшов у тілі. І на останнє, в посланні до Филип'ян, 3 розділ, 20 і 21 вірш, ми читаємо такі слова. Адже наше життя на небесах, звідки і чекаємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібно до Його прославленого тіла. Я вважаю, що це дуже важливо в нашому житті розуміти, що наше тіло, воно зміниться. В це треба вірити. Бо одна сестра, яка отут сиділа у нас, якій вже немає, Надією звали, вона мені казала: Олександру Михайловичу, тільки як помру, дивіться, щоб мене не спалили. А я кажу, а чому ви так турбуєтесь за це? А як же я воскресну?
Отаке було у неї поняття. А Христос має владу, написано, змінити наше тіло. І неважливо, чи воно згниє, чи воно згорить, чи його з'їли там звірі. Воно буде змінено, і воно буде на небесах, там, де є Христос, звідки ми очікуємо Його. В славному тілі, но воно людське тіло. І ми, як апостол Павло пише, котрий силою, якою він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, що воно було подібно до його прославленого тіла. Це велика радість, правда, брати і сестри? Ми багато з тілом сьогодні боремося, знаєте, підкорюємо його, а воно не підкорюється, воно не хоче, бо воно має гріх. А коли Господь перемінить наше тіло, воно буде виконувати Божі закони, воно буде підкорюватись і буде робити те, що Господь сказав. І Він сьогодні вже живе в нашому тілі. Ви знаєте про це? Так апостол Павло каже. Ви храм Святого Духа. І якщо ми ще не відчуваємо цього, то нам треба якось змінити відносини з нашим Господом і сказати: Господи, я не відчуваю Твоє керівництво. А коли ми відчуваємо, тоді ми відчуваємо цю супереч між тілом і духом. Ми постійно перемагаємо те, що тіло наше не хоче. І це є ознакою, що ми діти Божі. І звертаючись, або повертаючись до того тексту, який ми прочитали, ми від Бога. Хто пізнав Бога, той нас слухає. А хто не від Бога, той нас не слухає. Давайте будемо слухати тих, хто написали нам, будучи з Ісусом Христом, котрі з Ним їли, пили, так апостоли пишуть, і чули Його слова, і все відкриття, яке Він робив для них. І будемо також шукати тих, хто слухає, щоб і вони стали дітьми Божими.
Той, хто сьогодні ще не слухає слов, він по определенню апостола є з духом Антихриста. Він не може це сприймати. Дорогі друже, якщо ти в зібранні сьогодні є, і ти ще не відчуваєш, що Господь є пришедший в тілі, не визнаєш це, не відчуваєш віри такої, то сьогодні Господь є милосердний. Він може зняти з тебе оці лже навчання, які, може бути, ти чув, або ти в них перебуваєш сам сьогодні. Через покірність Слову Його ти можеш прийняти ці істини, і ці істини доведуть тебе до тих небес, в які війшов Христос. Да благословить нас всіх Господь розрізняти духів і йти вслід за нашим Господом. Амінь. Помолимось.